Що їм, якщо так мало м'яса? Хищниці.
Нервний, хвостиками нюхає, де би він був?
Ну, охотниці.
Бенч. А, вона ні, вона огурки мої пішла гребти.
<laughs> А Мурка пішла далі, Мурка вже.
А Мурка до бенча пішла. Тікай.
Пішла бенча, бенча.
Дивися, так і нюхає, що там пень. Йолки-палки, Мурка, як ти догадалася?
Блін, треба було його на поле.
Ну, та майже на кілометр його буду нести.
Мож було і далі.
Ну, ні.
Не хоче йти в кропиву.
Ну, Мурка, там його нема.
Уже
А друга йде теж, але далі.
Друга йде собі другу купку гребсти.
ня.
Мурка, йди дітей сокоти, бо ястреб прилетить.
Ну дивися, вона йде.
Ти диви, який хитрий. Не, не.
Ай, йде в то місто.
Які розумні. Та й вони не бачили, де я їх віднесла.
Мама, мам, помниш, ти дивилася відео там, де котки, то як хищники почти.
Ну, хищники, вони чують лапок їхніх, як вони шелестять. Так, вертайся.
Вона туди, ми туди верхли.
Ну,
Вона туди хоче. На дерево хоче.
п'ять. Ладно, йдім. Вони охо.